Привіт, друзі! Якщо ви разом зі мною готуєтесь до НМТ, то сьогодні ми переходимо до наступної теми, а саме почнемо розглядати чотирикутники і подивимось, що таке паралелограм і які його основні властивості. І тут ви мене запитаєте, ну навіщо нам той паралелограм? Там і без нього гарно живеться. Так от я вам хочу повідати три цікавих факти про паралелограм. Деякі кристали мінералів мають форму паралелограма. Наприклад, в мінералі кальцит атоми утворюють решітку, схожу на паралелограми. Ця форма забезпечує мінералу міцність і унікальні оптичні властивості, зокрема двозаломлення. У середньовічних соборах, таких як Нотр-Дам, що в Парижі, майстри застосовували властивості паралелограмів для створення стійких арок і вітражів. Оскільки в будь-якому паралелограмі діагоналі розрізають його на 4 трикутники з рівними площами, то саме діагоналі допомагали розподіляти вагу будівлі рівномірно. А ви знали, що якщо до паралелограма прикласти силу в певному напрямку, він змінює форму, але не руйнується? Ця властивість робить його основою для таких механізмів, як ножиці, домкрати та навіть сучасні роботи, які працюють за принципом гнучкості форм. А тепер ви розумієте всю значущість паралелограмів? Якщо так, то давайте подивимося, які ж задачі давали на НМТ в минулорічних тестах на цю тему.
Знайдіть менший кут паралелограма, якщо сума трьох його кутів дорівнює 280 градусів. Сума трьох відома. А що ми взагалі знаємо про паралелограм? Давайте на початку я вам коротенько розкажу. Паралелограм – це така фігура, у якої протилежні сторони паралельні і рівні, тобто АБ дорівнює СД і АБ паралельно СД, а також дві інші сторони також паралельні і рівні. АД дорівнює БЦ і АД паралельно БЦ. Ну, не ці особливості в цій задачі ми будемо використовувати. Ще важлива особливість паралелограма, оскільки, дивіться, оці дві сторони і оці дві сторони паралельні, то якби дві паралельні прямі перетинаємо ми січною, то ось ці кути, перший і другий, вони являються внутрішніми односторонніми, а сума внутрішніх односторонніх завжди дорівнює 180 градусів. Тобто у паралелограма сума прилеглих кутів до однієї сторони будь-якої сторони, сума кутів завжди дорівнює 180 градусів. Оцю властивість ми зараз і будемо використовувати. Тобто ми можемо, не знаючи якісь кути, але знаючи ось таку закономірність між ними, ввести позначення. Дивіться, введемо для прикладу, ось цей кут нехай дорівнює х, тоді якщо х плюс другий дорівнює 180, то другий вже буде дорівнювати 180 градусів мінус х, якщо перший х. Отже, другий – це 180 градусів мінус х. А відповідно протилежні кути також рівні, значить отут також х, а тут 180 мінус х. От уже використавши отаку властивість і записавши всі кути через х в паралелограмі, можна вже тепер, дивіться, складати рівняння, тому що в умові задачі сказано, що ми знаємо суму трьох його кутів. От давайте додамо суму трьох кутів, візьмемо кут А, Б і С, додамо їх і запишемо, що це дорівнює 280 градусів. Тобто х плюс другий кут 180, я в дужках поки напишу, мінус х і плюс х дорівнює 280. Відкриємо дужки, маємо х плюс 180 мінус х плюс х дорівнює 280. Х і мінус х скорочуються, маємо, що х дорівнює 180 переносимо вправо, маємо 280 мінус 180 дорівнює 100 градусів. Але подивіться, в задачі немає відповіді 100 градусів. А як ви бачите, кути різні, один з них гострий, один з них тупий, то відповідно ми знайшли тупий кут. А якщо треба знайти менший кут паралелограма, то менший кут він завжди гострий. І тоді менший кут ми можемо знайти яким чином? Значить, ми тоді виходить, що знайшли це тупий кут, це кут Б або кут Д. А якщо треба знайти гострий кут, тобто менший кут, то ми запишемо, що кут А дорівнює це 180 мінус х, 180 мінус х, а тобто 100. Тоді менший кут дорівнює 80. Відповідь цьому завданні, зверніть увагу, не 100, а 80 градусів. Тому що навіть записавши рівняння, ми зрозуміли, що ми знайшли якийсь кут. Но серед двох кутів, пам'ятайте, у паралелограма, один гострий, один тупий. Якщо ви знайшли тупий кут, який більше 90, то гострий це буде 180 мінус цей тупий, тому що в сумі два прилеглих кути дорівнюють 180 градусів. Ось такий приклад на відповідність. Подивимось. Діагональ BD паралелограма ABCD перпендикулярна до сторони АБ. Тобто ось цей кут 90. Кут А 60 на малюнку позначений, BD дорівнює 12 см. До кожного початку речення доберіть його закінчення, щоб утворилось правильне твердження. Почнемо з першого питання, це знайдіть довжину АБ. По-перше, ми можемо розглядати ось цей трикутник як прямокутний. Отже, розглядаємо трикутник АБД. В ньому кут Б по умові заданий прямий, дорівнює 90 градусів. Що ми знаємо в цьому трикутнику, а що нам треба знайти? Ми знаємо кут 60, знаємо БД як катет, а знайти АБ інший катет. Тобто поки що шукаємо АБ як невідоме. Ну, якщо в таких задачах, де прямокутний трикутник, у нас якийсь кут є, то тоді згадуйте, яка тригонометрична функція синус, косинус, тангенс поєднує два катети.
Якщо не пам'ятаєте, відкривайте довідкові матеріали. У вас є там підказочка, що якщо заданий прямокутний трикутник, то тангенс поєднує протилежний катет і прилеглий. Тоді можемо записати, що тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета, це 12, до прилеглого, це х, який ми шукаємо, або сторона АБ. Тоді звідси можемо записати, що АБ дорівнює, ми 12 ділимо на тангенс кута 60. Тангенс кута 60 можете підглянути в довідкових матеріалах. Тангенс кута 60 – це корінь із 3, отже виходить, що це 12 поділити на корінь із 3. Зверніть увагу, у нас немає такої відповіді, щоб корінь був в знаменнику. Тоді треба оце значення перевести в таке, щоб звільнитися від ірраціональності в знаменнику. То ми домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із 3. Це дозволяється робити. Тоді у нас буде 12 коренів із 3 поділити на 3. Ну і скорочуємо 12 і 3, тоді тут буде 4 кореня із 3. Отже, ми знайшли з трикутника зафарбованого, знаючи, що він прямокутний, сторону АБ. АБ дорівнює 4 кореня із 3. Це відповідь А. Для першого відповідь А. Далі друге питання. Знайдіть довжину сторони АД. АД можна шукати також з цього ж зафарбованого трикутника, або по теоремі Піфагора, якщо ви знаєте уже АБ і БД як два катети, то знайдете гіпотенузу. Або, знову ж таки, скористатись тригонометричною функцією. В даному випадку вже у нас заданий кут і протилежний катет, і гіпотенуза. Якщо ми знаємо протилежний катет до 60 і гіпотенузу, то ми можемо використати функцію синуса. Синус якраз використовує протилежний катет і гіпотенузу. Отже, в тому ж самому трикутнику синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета, це 12, до гіпотенузи, а це у нас невідома сторона Y або АД. Тоді звідси можемо виразити АД дорівнює 12 ми ділимо на синус 60 градусів. Тоді синус 60, ви дивитесь по табличці, це корінь із 3 на 2, тобто 12 ми ділимо на корінь із 3, і тоді двіючка сюди пішла. А якщо треба звільнитись від кореня в знаменнику, то домножаємо ще на корінь із 3 на корінь із 3, то маємо, що тут 12 на 2, поки не скоротила, я не перемножаю, на корінь із 3 і поділити на 3. Тоді це і це дає нам 4, тоді 8 коренів із 3.
Також можна було скористатись властивістю, що якщо цей кут 60, цей відповідно 30, то протилежний катет до 30 дорівнює половинки гіпотенузи. Тоді гіпотенуза відповідно вдвічі більша, ніж сторона, яка протилежна до 30. Можна було. Тобто три навіть способи: теорема Піфагора, залежність синуса і властивість кута 30 градусів. Отже, до другого питання ми знайшли з вами АД. Ця сторона дорівнює 8 коренів із 3. Це відповідь Б. Тепер знайдіть ще довжину діагоналі АС. Так, проведемо діагональ АС і подивимось, що, провівши АС, ми отримаємо, в принципі, трикутник АБЦ, з нього можна шукати. Але давайте простіше зробимо. Ми розуміємо, що в паралелограмі точка О, точка перетину діагоналей, ділить діагоналі навпіл, АО дорівнює ОС. І знайшовши АО, ми знайдемо всю діагональ АС. А як знайти АО? Та знову ж таки, відштовхуємось від цього прямого кута. Дуже чудово, що тут прямий кут і тут трикутник прямокутний. Отже, з трикутника, я заштрихувала його оранжевим кольором, з трикутника АБО, в ньому кут Б дорівнює 90 градусів, можна знайти АО як гіпотенузу. АО дорівнює корінь квадратний від суми квадратів катетів АБ в квадраті плюс БО в квадраті. Подивіться, з цих величин ми знаємо тільки АБ, це 4 корення із 3, а БО ми не знаємо. Оскільки BD дорівнює 12, то цей фрагмент дорівнює 6. Отже, підставляємо формулу АБ в квадраті – це 4 кореня із 3 в квадраті, плюс і БО – це половинка БД, тобто 6 в квадраті. І давайте розрахуємо, це буде корінь квадратний. Якщо підносимо і 4 і корінь, то це ми підносимо 4 в квадрат, це 16, помножити на корінь із 3 в квадраті, це 3. І плюс 6 в квадраті, це 36. Давайте множити. 16 на 3 – це 30, плюс 6 на 3 – це 18, це 48, плюс 36. Це буде 84 під коренем квадратним. Взяти корінь не можемо, але можемо розділити на 4, тоді це буде під коренем 4 помножити на 21. 21 вже не розкладається на множники, які можна витягнути, тому що це 7 і 3. Тоді 4 виносимо з кореня, це буде 2 із 21. Так, ну зверніть увагу, це ми знайшли АО. АО як половинку АС, а АС – це повна діагональ, АС дорівнює 2 відрізка АО. Тоді це 2 помножити на 2 кореня із 21, і це дорівнює 4 коренів із 21. Не заплутайтесь, якщо ви розраховуєте якусь величину з трикутника, то не забувайте, а що нам повністю треба знайти, а повністю знайти діагональ АС, а це дорівнює 4 кореня з 21, це відповідь Г.
Ну що ж, в цьому відео ми встигли розібрати лише два приклади з НМТ на тему паралелограм. Якщо ви хочете більше, то заходьте на канал, ставайте спонсором, і вам відкриється доступ до 40 відеоуроків щодо підготовки до НМТ з математики. Там містяться всі теми, які ви вивчаєте в школі і які необхідні для того, щоб якісно здати НМТ. Так що запрошую вас на канал, заходьте, цікавтесь, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Якщо відео сподобалось, поставте лайк. І зустрінемось з вами на наступних уроках. До нових уроків! Все буде Україна!